Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на вогнеметі з пристроєм Магнітна суміш. Це пристрій на відключення припасів. Так, запікався я в каточку, це в нас захоплення прапора. Ну і ми летимо на ворожу базу. Подивимось, наскільки часто критує цей пристрій, наскільки часто відключає припаси. Так. На корпусі в мене стоїть дрон-підривник, от за рахунок нього я тільки що і підірвав когось. Я так бачу, що якщо вони всі будуть стояти в дефі, то ця каточка важко піде на прапори. Хоча, якщо в мене потужні союзники, то вони будуть доставляти, а я тоді зможу грати на кіли. Не знаю, подивимось. Так. Спочатку ізітку спробую забрати. Нормально, двох забрав. Ще підривником. Відключив припаси, ще й забрав. Непогано. Так, падає овердрайв. З овердрайвом може бути можливість вивести прапор, але я бачу, що там вже мій союзник, мабуть, його підбирає. Ну, що я і казав. Так, спробую я заїхати з лівого флангу. Так, бачу, там якийсь магнум є чи що. Угу. Відключив я йому припаси. І я упав в яму. Так, рільса, смока і гаус. Потрібно буде мені перевдягнутися. Від рільсів ніби стоїть, від гауса не знаю. Від смоки, мабуть, немає. Але там є ж і магнум, і шафт, мабуть, на три постріли. Так, братва, дайте проїхати. Так, вбив титанчика. Так, поїду сюди. Бо там вже союзники заблокували проїзд. Так, підключили мені припаси. Так, нормально, підривником забрав. Я так дивлюсь, що всі кіли поки що в цій катці я зробив не за рахунок вогнемета, а за рахунок підривника. Так, можливо, потрібно просто мені ще вдягнути інший дрон. Ловкач, бо карта велика. Так, ще й пробиття тут мені нанесли. Так. Гаус, рільса і смока. Берем. Перевдягнемося зразу.
Так, від смоки і візьмемо дрон ловкач. Швидше добиратися до їхньої бази. Бо так я бачу, що багато кілів ми не зробимо, це раз. І прапор ми також не зможемо вивести, бо не вистачає швидкості. Але, знову ж таки, тоді не буде хватати нам здоров'я цим дроном. Так. Ну що таке? Чого мене так заносить, не знаю. І все, мене вбили просто, бо щось погано у мене контролюється цей корпус. Не знаю, з чим це зв'язано. От я граю на Аресі і граю на Крусейдері, в мене такого нема. Може, це він так погано повертається, тому що в нього морда широка. Хто його знає. Так, відключив припаси Аресі. І вбив його, так. У мене є овердрайв, зараз будемо пробувати вивести. Так, відключив припаси. Нормально. Шанс вивести. Ага, шанс вивести. Гаус розстріляв мене впритул, можна сказати. Так, рельса вже сюди їде, бачу. Нормально, хоч вона мене не помітила. Так. Ось, мабуть, цей гаус мене вбив. Я йому помщусь. О, союзник вивозить. Нормально. Відключив припаси крусейдеру. Нормально, доставочка є. Так, вбив одного. Так. Рельсовода зараз заберу. Нормально. І підривником ще й одного забрав. Непогано. Ну, тут половина кілів, я вам зразу скажу, що це за рахунок підривника. Так, відключив припаси. Але просто що, от він в мене є, чому я маю на ньому не грати, наприклад. Потрібно навпаки грати, його вже і так порізали, як поріжуть вже зовсім, от тоді не буду грати. А поки є можливість, то потрібно грати. Так, відключив я припаси. Ага, і бачите, от Титан мене так само забрав підривником. Всі, в кого вони є, грають з підривниками або з рятувальниками. Це зараз два самих імбових. Да. Так, я думав, він хоче, щоб я дав йому той овердрайв.
Так, я йому і уступив. А тут виявляється, що він не цього хотів. Так, відключив я припаси. Так, хотів я допомогти нашим вивести, але, на жаль, щось трошки не розібрались ми в цій ситуації. Так, потрібно забрати цю смоку, але її вже забрав хтось замість мене. Так. Ось тут, бачите, вони ставлять мінки і не можна під'їхати. Зараз я поїду на круг. Так, бачу, там вже хтось є, чи рільца, чи хто. І зараз я її вб'ю. О! Вона просто не знає, що в мене є підривник. Тобто я її вбив по-любому. Ого, а у Васпіка є і рятувальник, і я його не вбив. Так. Так, падає овердрайв, але я вже знизу, я не встигну його забрати. І там зараз та смока забере, мабуть. Так. Спроба номер два вбити Васпа. І ця спроба тепер вдачна. Так. Так. Ну, цей титан міг би мене забрати цим підривником. Так, не знаю, заїду з лівого флангу. Бо якщо їхати по центру, то там зразу міни стоять. Та й немає сенсу. Так. Зараз я цього рельсовода заберу. Нормально. Забрав. Ще один рельсоводик. Діана. Навіть дівчина, якщо вірить Ніку. Так, і мене вбиває Гаус. Там на першому місці в нас, походу, гром на дальність грає, чи що, не знаю. Що то за пристрій? Ну, як ви розумієте, хлопчина грає на кіли досить непогано. Мабуть, що дрон на дальність. Кажу дрон, гром. Не знаю, що це за іконка. А може на лікування.
Дуже багато кілів. Так. Може забирати. Так. Нічого собі мамонт живучий. Нормально. Треба пробувати вивозити. Ага. Пробував я вивозити. Прапора нема, тільки даремно овердрайв прожав. Ну що зробиш? Є те, що є. Так, чуваки там щось вже починають сваритися в чатіку. Так, нормально. Так. Встигнув прожати аптечку і наїхав на мінку. Я не розумію цих чуваків, вони ж програють, якщо чесно. Чого вони там всі стоять в дефі. Ну, може, просто невдало підібране озброєння у них. Або і вони не прокачані, не можуть перевдягнутися. Так. Бачите, яка віддача мене від рельси як відкинуло назад. Аж важко втриматись. Так. Ну, дрон Ловкач свою справу також робить. Як ви бачите, швидко ми добираємося на ворожу базу. І маємо змогу зробити більше кілів. Так, забрав я якогось рельсоводика. Ще одного рельсоводика забираю. І, на жаль, не дотягнувся я нормально до крусейдера. тридцять кілів зробив за каточку. Ну таке могло би бути і краще. Але маємо те, що маємо. Так. Так, відключив хтось мені припаси. І гаус мене добив. Так, мабуть, вже не встигну я добратися до їхньої бази. Так, не встигаю. Ну що, друзі, ось така у нас вийшла каточка. Такий огляд на вогнемет Емі. Якщо вам сподобався, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.